Доброго вечора, дорогі друзі. Якщо думаєте, що неможливо купити Volkswagen до 4000 доларів, то це неправда. У нас в наявності є, з'являється в продажі Golf 4-го покоління 1999 року випуску в універсалі, серебристий колір. Автомобіль має подвійне заводське фарбування. Я хочу сказати, що з 99-го року до сьогодні автомобіль, що я знайшов, так це було замінене переднє праве крило, пофарбовано в колір авто, а так всі деталі в рідній фарбі. Десь є коцочки, десь є царапинки, десь є рижечки, але зберігся автомобіль дійсно в класному стані. Автомобіль має подвійне заводське офарбування. І це прекрасно, тому що в таких роках машинка б вже, напевно, пішла великими рижечками, а подвійне заводське фарбування зберігло кузов від корозії. Автомобіль має досить класний стан салону, це текстиль. Машинка щойно після хімчисточки. І хочу сказати, що хімчистка творить дивину з автомобілями. Подивіться, які дивани класні. У нас в комплектацію входить навіть підлокітник. Підстаканечків нема, але є така шкатулочка. Дивіться, тут все класно, тут все чистенечко. Дивани класні, удобні. Всі чотири склопідйомники роблять. В автомобілі нема. На жаль, нема кондиціонера, зато у нас є радіонавігаційна система. Уявіть собі, на 99-й рік це дуже крута тема. П'ятиступенева механіка, у нас є навіть можливість міняти день-ніч дисплей, є підігрів заднього скла, 332 тисячі кілометрів заявленого пробіга, задні туманочки. Ну і, в принципі, машинка на повному ходу. Зараз хочу показати мотор. Це у нас мотор 1.4, 16-клапаний атмосферний. Можна сюди поставити газ. Отак все виглядає, жодних підтікань по мотору. Дивіться, тут все класно, тут все сухо, жодних проблем. Автомобіль працює як часи до сьогодні. Ось що значить надійний ВАГ. Бачив емблемку, нещодавно був замінений комплект ГРМ. Єдине, що багажник у нас, кнопки на багажнику нема. Відкривається багажник з ключа. І зараз я вам покажу, де знаходиться замок багажника. Ось так шукав знизу, знизу, а тут, оказується, дивіться, де. От сюди його засовуєш. Чикс. І у нас отакий великий простір. Дійсно, багажник дуже великий. Також стан просто бомба, подивіться. Тут ми що маємо? Такий килимочок. Закидаємо. Тут, дивіться, стан. Все супер, все класно. Тут два важеля відкидаємо. Піднімаємо, у нас повнорозмірна запаска. Є домкрат. Ключа, правда, не бачу. Може, він під запаскою, але не бачу. Коротше, все класно. За 3900 ви берете автомобіль на повному ходу. Він їде, ще й класно їде. Тож, друзі, у кого обмежений бюджет, не переживайте. На кожний бюджет є машина. Ви, головне, приїжджайте до нас. Є що вибрати. Такий гольфік прикольний. Все, до зустрічі.